Ксенія Мішина ошелешила відвертим зізнанням про те, що її намагалися знищити.
Артур Адамов.
Я в минулій програмі, друзі.
Артур Адамов очолив цю, значить, місію.
Угу. Ходу.
Ксенія, я за тебе, якщо щось.
Вона зараз робить дуже такий класний прогрів під свою виставу.
Угу.
Я думаю, що вона прекрасно розуміє, як працює піар, на які точки тиснути на глядача. Тому що вона розповіла, що вона не дивилася взагалі в бік театру, бо коли там раніше працювала, над нею там знущалися, її там знищували як <laughs> акторку.
Правильно робили. Лайк.
Дивись, це насправді все це дуже такі історії звичні для красивої дівчини. Вона мало того, що вона красива, вона ще й талановита. Ось. І звісно, що це багато кому не подобається. Коли вона прийшла, напевно, в театр, там була якась своя пріма, вона трішечки цю пріму затьмарила, посунула.
Але може бути така історія, що це просто вигадана історія Ксенії Мішиної, тому що вона розуміє, що драма дуже подобається людям, і от їй зараз треба зробити промо своєї нової вистави. І все.
Я вважаю, що ну ні. Ну я коли був, наприклад, молодим юним, суперталановитим радіоведучим, а потім подаючим надіжди продюсером радіо, типу, я теж коли попадав в колективи старших, вони теж до мене ставилися прийшли. Їм теж це не подобалося. Ну, типу, і це нормально. От Артур не дасть збрехати, він один з них. Ось.